Так, короче, поїли, відпочиваємо. Класно. Оце все, що залишилось від гороха. Смачний горох дуже. Оце така марка, я не рекламую, понятне дело. Но даже розумний вибір.
Саме звичайний.
Даже розумний вибір, який нормально стрьомний, вона реально смачна.
Ну, це ж фабрика «Здорово». Взагалі.
Да, фабрика «Здорово», просто бренд цей виходить, що а «Здорово» робить нормальна тушонка і все.
«Здорово» ми пробували цього, да.
Ну, каша не просто нормальна, а смачна. От прям смачна. Якимось чином, я не знаю. І м'ясо трохи є. Ну, класно. Так, що ще розповісти? От костер у нас. Еле дишить. Ліда займається їм уже півгодини. Трошки горить, трошки цей. Я насправді не знаю, в Карпатах це моветон палить костри, але ми на ночівку так сиро, трошки зігріємося. Де ми тут місце костровое вже було? Ну, не знаю. Що розкажеш?
Ця ялиночка горить, до речі.
Ну все.